Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися із менеджеркою та юристом Кримсько-татарського ресурсного центру пані Людмилою Коротких. І з пані Людмилою поговоримо про те, що днями у Празі відбувся другий парламентський саміт Кримської платформи, про рішення, які там були прийняті, про важливість загалом цього заходу ми і запитаємо пані Людмилу. Тож, вітання, пані Людмило.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, пані Людмило, вже знаємо, що відбувся другий парламентський саміт Кримської платформи, і цікаво почути про деталі і про підсумки цього заходу, наскільки вони важливі, що головного було сказано під час цього заходу.
Дійсно, це вже був другий парламентський саме саміт Кримської платформи. А якщо в цілому дивитися на Кримську платформу, це така міжнародна, як називають, координаційна платформа, яка має на меті співпрацю на різних рівнях. Найвище політичне – це той саміт, ті саміти, які щорічно відбуваються у серпні, 23 серпня. Їх вже було три, починаючи з 2021 року. Наступний вимір – це саме парламентське співробітництво, і третій вимір – це експертне співробітництво на рівні громадського сектора, громадянського суспільства різних країн. З важливого щодо саме парламентського виміру, дуже приємно спостерігати позитивну динаміку щодо збільшення кількості учасників. Якщо в минулому році на першому саміті у Хорватії участь взяло більше 50 делегацій, то в цьому році це вже майже 70 делегацій. Якщо точно, 69 делегацій. Чому саме делегації? Бо це не лише представники країн, це також представники міжнародних міжурядових організацій, до прикладу, Парламент Європейського Союзу. Представники також брали участь у цьому заході. Важливість і те, яке відношення мають політики не лише європейського, не лише західного світу, оскільки ми знаємо, що і представники країн Азії, Африки брали участь у саміті. Можна казати про те, що це підкреслюється тим, що саме участь у цьому заході була на найвищому рівні, тобто на рівні спікерів парламентів. Я знаю, що більше 30 спікерів парламентів 30 країн особисто взяли участь у цьому заході, і це також, звісно, що говорить про те, яка увага до України, і, зокрема, якщо говорити про Кримську платформу, то, звісно ж, передусім це інтерес до питання Криму. Чому важлива робота в цілому в рамках Кримської платформи? Тому що, якщо ми згадаємо перший інавгураційний саміт Кримської платформи у серпні 2021 року, то тоді були досить такі стримані заяви, коли, звісно, що наголошувалося на підтримці територіальної цілісності та суверенітету України, але мова йшла про деокупацію Криму виключно дипломатичним шляхом. Здебільшого говорилося про такий гуманітарний вимір, як захист прав людини, захист корінного народу Криму, корінних народів, як підтримка політичних в'язнів, їх родин. То, звісно, що з початку повномасштабного вторгнення ця риторика змінюється, і вже ніхто не сумнівається, що звільнення Криму буде відбуватися воєнним шляхом, і цьому, звісно, що сприяють успіхи наших Збройних сил, Сил оборони України на полях битви. І, звісно, що це відображається і у політичних документах. Зокрема, я зараз говорю про декларацію другого парламентського саміту. Вона, звісно, що більш потужна, вона досить багато тем і сфер охоплює, вона не концентрується виключно на Криму, але передусім там йде мова про те, що Крим буде звільнено військовим шляхом, і про те, що ще важливо цій декларації наголосити, про те, що мова йде не лише про деокупацію Криму, але також про процес реінтеграції, що не менш важливо, оскільки, звісно, що ми не розуміємо поки що, в якому стані ми отримаємо Крим, тобто чи це буде повністю зруйнована інфраструктура, чи щось там збережеться, і скільки ресурсів нам знадобиться, щоб відновити життєдіяльність на півострові. Але передусім вже у цій декларації є згадування про те, що допомога не лише фінансова, але й гуманітарна, експертна, вона буде нам надаватися і протягом періоду реінтеграції Криму, що, звісно, що дуже важливо для нас, оскільки це нам дає можливості для планування і більш такого впевненого погляду у майбутнє. А чому важливий парламентський вимір співробітництва, оскільки парламентарі – це саме ті люди, які ухвалюють найважливіші рішення, будь то щодо підтримки надання воєнної допомоги, надання фінансової допомоги України, введення санкцій, ухвалення інших важливих політичних рішень. Це саме відбувається на рівні парламентів. Тому важливо працювати з ними, важливо доносити до них нашу позицію, доносити ту інформацію і підвищувати їх обізнаність про ситуацію, в тому числі на території окупованого півострова, щоб у них було це розуміння і вони відчували також і свою відповідальність робити і ухвалювати ті рішення, які ми від них очікуємо, які ми у них просимо.
Пані Людмило, ну також цікаво, чи мали можливість взяти участь у цьому саміті безпосередньо представники кримсько-татарського народу.
Звісно, що участь у саміті брали і голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, і члени Меджлісу, зокрема це Ескендер Барієв, Гаяна Юксель, а також інші представники громадянського сектору, громадські активісти, представники корінного народу, звісно, що також брали, як я маю інформацію, навіть люди, які безпосередньо пов'язані з родинами політичних в'язнів Криму, також мали змогу взяти участь у цьому заході. Звісно, що не публічно, але кулуарно у них була ця можливість спілкуватися з політиками, з експертами, громадськими діячами з інших країн і зі засобами масової інформації, що також дуже важливо, і таким чином доносити, просувати позицію. Що стосується безпосередньо пленарного засідання на саміті, то були два виступи від представників корінного кримськотатарського народу, це, власне, Рефата Чубарова та Ескендера Барієва.
Пані Людмило, і ще цікаво, чому цей саміт відбувався саме в столиці Чехії, і наскільки важливо було, аби він саме там відбувався?
Дуже важливо, що такі події, такі заходи відбуваються не лише в Україні. До прикладу, як я вже згадувала, перший парламентський саміт відбувався у минулому році, теж у жовтні, у столиці Хорватії, у місті Загреб. В цьому році він відбувається у Празі, у Чехії. Звісно, що передусім це пов'язано з міркувань безпеки, оскільки участь на високому рівні очікувалася і була, власне, то в Україні це було не зовсім безпечно проводити. Чому важливо, що це у Чехії? Ми знаємо, до прикладу, якщо згадати заяви президента після його інавгурації Петра Павела ще на початку цього року, то вони були не зовсім однозначні щодо Криму в плані того, що чи варто це робити воєнним шляхом, можливо, якісь там перемовини, сідати за стіл перемовин і так далі. Сьогодні ми вже бачимо зовсім іншу позицію, і це також багато про що говорить. Чому важливо, що це відбувається у країнах-партнерів? Бо це, знову ж таки, демонстрація солідарності з Україною, демонстрація підтримки. Це також дає можливість більше місцевим засобам масової інформації більше писати і говорити про Україну, і в тому числі про Крим, що дає такий паралельний ефект, коли населення цієї країни, хоче воно того чи ні, але дізнається більше про те, що відбувається в Україні, і таким чином ми отримаємо більше підтримки. Звісно, що Чехія – це країна, у якій досить потужна демократія, і тому те, що парламентський саміт відбувається у цій країні, також важливо. І, до речі, Чеська Республіка досить активна у підтримці України, і, власне, парламент, і на тісній комунікації не лише на рівні парламентів і урядів, але і, власне, у нас, як у громадянського суспільства, дуже активна комунікація. Але, звісно, що, як і будь-які парламентарі будь-якої демократичної цивілізованої країни, депутати, вони орієнтуються в ухваленнях своїх рішень, орієнтуються на свого виборця. І, звісно, що коли є підтримка у населення в країні тих чи інших питань, підтримка населення країни, щоб надавати допомогу Україні, то, звісно, що і ці рішення, вони будуть швидше ухвалюватися. Це також важливо в контексті нашої подальшої європейської інтеграції, коли буде цей переговорний процес, коли ми розпочнемо про вступ до Європейського Союзу. Це все дуже важливо, оскільки коли у населення є розуміння, тоді і урядам легше ухвалювати і втілювати в життя такі рішення.
Пані Людмило, ну і насамкінець, чи були якісь обговорення стосовно того, де може бути проведений наступний саміт Кримської платформи, чи це десь в Європі, чи це вже, можливо, все-таки буде в деокупованому Криму?
Щодо саміту, ну, якщо говорити про політичний вимір, то я так розумію, що він так і планується на 23 серпня 2024 року в Києві. Якщо говорити про парламентський саміт, наразі поки що не озвучувалось, де саме відбудеться наступний. Звісно, ми будемо раді, якщо ми будемо мати можливість провести його в Криму, але, звісно, що маємо розуміти, що це не дуже реалістичний сценарій, навіть якщо ми деокупуємо Крим до кінця цього року чи на початку наступного, навряд у нас буде можливість в інфраструктурному плані провести такий захід на такому високому рівні в деокупованому Криму. Тому, можливо, це буде вже на території України, а можливо, це й буде прийнято рішення, що це важливіше буде провести десь у країнах партнерів, бо, як я вже казала, це знову ж таки демонстрація солідарності. Окрім цього, декларації ж була розглянута, точніше, в декларації згадується про те, що буде розглянута можливість створення у кожному парламенті, який долучився до парламентського саміту Кримської платформи, робочої групи Кримської платформи. Тобто, щоб ця робота була не лише така епізодична від року до року, від саміту до саміту, а й постійно, щоб була ця група. З нашого боку, як експертної мережі, власне, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв пропонував, окрім того, щоб були такі робочі групи, була створений міжпарламентський координаційний орган, наприклад, Парламентська асамблея Кримської платформи, який також буде координаційну цю роль виконувати. І це нам дозволить постійно підтримувати питання Криму на порядку денному в парламентах інших країн.
Що ж, дякуємо пані Людмило за ці роз'яснення, за цю інформацію. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що спілкувалися із Людмилою Коротких, це менеджерка і юристка Кримсько-татарського ресурсного центру, і з нею спілкувалися, зокрема, про другий парламентський саміт Кримської платформи, який вчора днями розпочався у столиці Чехії Празі. На все добре, тримаємося.